Поруч зі мною журналіст, телеведуча, громадський діяч Вікторія Кіосе. Вітаю, Вікторія.
Вітаю, дуже рада сьогодні бути тут з усіма українцями.
Я теж. Ми сьогодні були на мітингу і взяли участь в живому ланцюзі. І надзвичайно приємно відзначити, що багато людей прийшло підтримати Україну і нагадати всьому світу, що війна триває. Скажіть, будь ласка, Вікторія, чому важливо ходити на мітинги в Лондоні?
Ну, по-перше, я знаю, як зараз важко хлопцям і дівчатам на фронті. А в мене два брати там, і в мене дуже багато друзів там. Кожного вечора, коли лягаю спати, думаю про те, як мені зараз буде тепло і комфортно, і як важко всім їм. Що нам варто виходити 3 рази на тиждень сюди, в Лондоні, і закликати світ допомагати зброєю, допомагати грошима, нічого не варто. Тобто для нас це просто година часу, а для людей, які там, можливо, це збереження життя. Тому що ми тут збираємо і на машини, і на форму, і на все, що їм необхідно, і на дрони. А для нас це просто маленький вклад, для них це доля. Тобто нам потрібно єднатись, не сваритись тут через якісь там політичні моменти, через погляди на те, хто як працює, функціонує в державі, а не конкурувати один з одним, а об'єднуватись і показувати світові, що ми як єдиний механізм. Тому що якщо ми будемо боротися проти ворога, паралельно боротися один проти одного, у нас точно нічого не вийде, а наша мета головна – перемогти.
Так, українці, давайте свою енергію направляти на допомогу Україні, а не на вияснення своїх там якихось стосунків. Нагадуємо, українці, які проживають в Лондоні, мітинги на Даунінг-стріт відбуваються в середу, п'ятницю з 6 до 8, в неділю з 3 до 5. Приходьте, Україна триває, допомагаємо в тилу воїнам, які борються за Україну на фронті.
Слава Україні!